Буде так зовсім скоро. Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна. Ой, міцна держава, слава Україні! Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не
Вітаю вас з 32-ю річницею Збройних сил України. Наше гасло змагань «Разом до перемоги». І прошу вас всіх вшанувати наших героїв, які сьогодні на сході боронять нашу державу хвилиною мовчання. Прошу, Володимир. До слова запрошується заступник міського голови Андрій Васильович Сталь.
А ви шукаєте мене, не? Ну, слава Україні!
Героям слава!
І дай Боже всім здоров'я. Дякую. Степан Сав'янович трошечки так чуть-чуть сказав, які боронять на сході, хвилину мовчання, ті, які загинули, а ті, які боронять, нехай Бог їм дає сили, наснаги і перемоги.
Ну, боронять і загинули, так.
Дорогі діти, я можу собі сказати діти, тому що в мене донька 15 років, і я вже розумію, що таке 10-11 клас, це вже дорослі сформовані люди. Ви не просто діти, ви учні, ви наші захисники. Тобто те, що ви зараз робите, це вже захист України. Кожен в свій спосіб захищає Україну. Честь і хвала тим, які перебувають на фронті, які мають силу, мають відвагу. В такий час морозний, в такий час, коли літають кулі, снаряди, вони не бояться, вони йдуть, і вони йдуть заради вас, йдуть заради нас. 32-га річниця, і це свято, День Збройних сил України, стало по-іншому відчуватись. Колись ми з вами просто чули, хтось там когось вітає, це не нас стосувалося. А тепер це стосується кожного з нас, тому що в кожного з нас в сім'ї є тато, мама, брат, сестра, вуйко, дідусь. Кожного з нас друзі є, які боронять нашу Україну.
Він хитрий, зараз кине добре. Чотири. Ще одну.
Загальний результат 4. Ні, це що? Кращий результат вибирати. Ну, нехай буде 8.
Та виключи телефон. Телефон виключи, нажми, і щоб він виключився повністю. І ще раз включи. Збоку на ту, де ти розблоковуєш, нажми і потримай кнопку.
Я читаю питання. Питання є три відповіді. Одна з них правильна. Та, що правильна, ставити її. Зрозуміло чи ні? Там підписуєте тільки це. Значить, питань буде 32. Може, 32 річниця Дня Збройних сил. І так, час 15 хвилин. Зараз 42 плюс 15, 57 закінчуємо. Коли відзначається День Збройних сил? 14 квітня, 6 грудня, 19 грудня.
А то цифру, букву чи саму цю?
Стоп!